Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. Мене звуть Жанна. В сьогоднішньому відео я пропоную вам познайомитися з німецьким алфавітом. Алфавіт німецькою буде також das Alphabet. Якщо бажаєте, можете за мною повторювати. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Ä, Ö, Ü. Взагалі, навіщо нам потрібно знати алфавіт? Для цього є дві причини. Перша, якщо вам потрібно комусь назвати чітко, наприклад, своє ім'я, або прізвище, або адресу. Взагалі для німецькомовного вуха наші імена або прізвища звучать незвично, і людині треба, наприклад, чітко знати, записати, як вас звуть, то для цього нам потрібно знати, назвати своє ім'я або прізвище по буквам. Це часто відбувається, коли ви кудись хочете записатися, до лікаря, в якісь державні установи, якщо ви говорите по телефону. Тобто ось ця ось навичка називати слова по літерам є досить важливою. А також, якщо ви плануєте складати мовний іспит на рівні А1, на екзамені, наприклад, Goethe-Zertifikat А1, часто є таке завдання, коли вас можуть попросити назвати по буквам своє прізвище, ім'я, вулицю, де ви проживаєте, місто, звідки ви походите і так далі. Питання у нас wie bitte? Ми його використовуємо, коли хочемо щось перепитати. Типу, так, як, будь ласка? Та, наприклад, мене запитали, як вас звуть? Тут в мене в цьому діалозі є такий варіант як. Wie heißen Sie? Як вас звуть? Ich heiße Maria Bari. Мене звуть Марія Барі. Wie bitte? Buchstabieren Sie bitte. Як, будь ласка, назвіть, будь ласка, по літерах. І людина може сказати M, A, R, I, A, B, A, R, I. Взагалі тут варто іще написати. В німецькій мові також існує слово der Buchstabe.
Це літера. Від неї походить дієслово buchstabieren. Buchstabieren означає називати щось по буквам. Наприклад, якщо би мене запитали «Wie heißen Sie?» Як вас звуть? Я би сказала «Ich heiße Жанна Ріжко». Мене звуть Жанна Ріжко. Wie bitte? Buchstabieren Sie bitte. Як, будь ласка, назвіть, будь ласка, по літерах. І я скажу Z, H, A, N, N, A, R, I, S, H, K, O. Жанна Ріжко. Das ist mein Name. Це моє ім'я. Далі ще би хотілося поговорити про правопис, а саме випадки, коли ми маємо писати слова з великої букви. Тут у мене є коротенький діалог, і для початку я би хотіла поговорити про правила. Як і в українській, на початку речення ми пишемо слово з великої літери, так само всі власні назви ми пишемо з великої літери, тобто імена, прізвища, міста, країни, річки, озера і так далі. Але, на відміну від української, в німецькій мові існує іще одна особливість – всі іменники завжди пишемо з великої літери всюди, без винятків. Кажуть, що іменник в німецькій мові – це головна частина мови, і тому він пишеться з великої букви. Я маю ось цей от діалог, і я його зараз перепишу, дотримуючись правил правопису. Guten Tag. Guten я написала з великої літери, бо в мене це початок речення, так, це іменник. Wie ist Ihr Name? Ihr я написала тут з великою, тому що це ввічливе звертання, та яке ваше ім'я. Name – це іменник, тому теж велика літера. Відповідь. Mein Name ist Lukas Bürgelin. Mein Name ist Lukas Bürgelin. Так, мене звуть Лукас Бюргелін. Woher kommen Sie? Звідки ви? Sie теж з великої, бо це ввічливе звертання. І відповідь Ich komme aus der Schweiz. Я з Швейцарії.
Schweiz з великої, бо це країна. Тут я ще для вас підготувала одну вправку для вимови. Ці звуки, вони досить складні, тому я хочу їх потренувати разом із вами. Перший звук у мене I, буквосполучення І, І, але в словах воно читається як I. Наприклад, Türkei, Туреччина, Ich heiße Einstein, мене звуть Ейнштейн, Schreiben Sie, напишіть. Друге буквосполучення у мене І, У, але воно читається як Ой. У словах таких, як, наприклад, Deutschland, Німеччина, Du sprichst gut Deutsch, ти добре говориш німецькою. Guten Tag, freut mich. Добрий день, мені приємно. Або АУ. Frau Mauer. Пані Мауер. Ich heiße Mauer. Maurer. Ich heiße Laura und bin aus Augsburg. Мене звуть Лаура, і я з Аугсбургу. Далі я вже казала, що нам потрібно вміти називати своє ім'я або прізвище по буквам, щоб нас зрозуміли і могли його правильно записати. І тому я підготувала для вас один діалог, телефонну розмову. Hier ist ein Telefongespräch. Тут у нас телефонна розмова. Я просто прочитаю, ви можете за мною повторювати. Так, хтось дзвонить в якусь фірму і хоче себе представити. Firma Microlab. Tina Schwarz. Guten Tag. Guten Tag, mein Name ist Takeshima. Ist Frau Beck da, bitte? Так, у нас тут сказала, да, фірма Тіна Шварц, добрий день, добрий день, мене звати Такешіма, чи є там у вас Фрау Бек? Guten Tag, Herr Takeshima. Так, вона йому відповіла: добрий день, пане Такі. Він сказав Такішіма, вона, напевно, не зрозуміла його прізвище. Entschuldigung, wie ist Ihr Name? Вибачте, як вас звуть? Takishima, ich buchstabiere. T, A, K, I, S, H, I, M, A. Такешіма я назву по літерам. Ah ja, Herr Takeshima. Einen Moment bitte. Herr Takeshima, tut mir leid, Frau Beck ist nicht da. А, пане Такешіма. Момент, будь ласка. Пане Такешіма, мені жаль, але фрау Бек тут, на жаль, нема. Ja gut, vielen Dank, auf Wiederhören. Так, добре.
До побачення. Auf Wiederhören, Herr Takeshima. Напевно, ви звернули увагу, та вони по телефону прощалися Auf Wiederhören. Hören – це чути, тобто до наступного разу, як ми один одного почуємо. Якщо ми будемо бачитися, то ми прощаємося і кажемо до побачення. Auf Wiedersehen. Але якщо говоримо по телефону, то частіше можемо почути Auf Wiederhören. І ще зверніть, будь ласка, увагу, що звертання Herr, пан та Frau, пані, ми вживаємо тільки з прізвищем, не з ім'ям. Я не можу сказати, наприклад, Frau Жанна. Це неправильно. Familienname. Тобто Herr та Frau плюс прізвище. Я вам дякую за увагу. Хочу попросити вас підписатися на мій канал, залишати коментарі, давати мені фідбек і вчити німецьку разом. Ще раз дякую. Tschüss!